Я вас вітаю в ефірі «Код інформації». Я Надя Ліра, і ми починаємо. Чи не вперше за двадцять років перебування при владі Ердоган може втратити свій пост? Чинний президент та його опонент не подолали п'ятдесятивідсотковий бар'єр, який гарантував би перемогу. Розрив між кандидатами трохи більше як чотири відсотки. Відтак на Туреччину чекає другий тур виборів. Він запланований на двадцять восьме травня. Результат голосування визначить майбутній геополітичний рух Анкари. За Ердогана погіршилися відносини з Євросоюзом. Туреччина відмовилася підтримувати антиросійські санкції, намагаючись бути посередником у російсько-українській війні. Натомість представник опозиції Киличдароглу гарантує, країну вестернізує. Економічну взаємодію з Росією зменшить та стане на бік України. Також кандидат підтримує розширення НАТО, а це у майбутньому може відіграти основну роль для України, адже ми маємо твердий намір вступити до Альянсу. Тим часом опозиційний мер Стамбула Екрем Імамоглу стверджує про ймовірну фальсифікацію виборів. За його словами, до системи не внесли сім і п'ять мільйонів бюлетенів. Соцопитування напередодні першого туру також свідчили про інший розподіл прихильності виборців. Переможцем називали Киличдароглу. Махінації цілком можуть вилитися у сутички прибічників нинішнього президента з опозицією після другого туру. І з нами на зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Я вас вітаю, пане Олексію.
Вітаю вас.
Раді бачити вас, як завжди, в нашому ефірі. Власне, два сценарії.
Навзаєм.
За одним перемагає Ердоган, який часто виступає посередником між нами і Путіним, і врешті це одна із неб... один із небагатьох політиків, який дійсно має якийсь вплив на Путіна. З іншого боку, Киличдароглу, який є прозахідним політиком, який відкрито говорить про свій курс і може підтримати нас у нашому прагненні до НАТО. Який сценарій нам вигідніший, на вашу думку?
Ви знаєте, насправді прямої відповіді і однозначної відповіді вам, я думаю, ніхто не дасть із відповідальних політологів та політекспертів, тому що насправді цей клубок взаємовідносин Він дуже складний, як між Туреччиною та Сполученими Штатами, між Туреччиною та Російською Федерацією, між Туреччиною та Є С, та Україною, відповідно. Більше того, ви ж також, я думаю, об'єктивно розумієте, що передвиборча риторика в тому числі може відрізнятися після виборів, і незалежності від того, насправді, хто виграє ці виборчі перегони. Тому, якщо, скажімо, робити такий проміжний аналіз та проміжні висновки, я хотів би зазначити, що Україна а, взяла таку найбільш виважену та помірковану позицію, і все ж таки ми будемо чекати результатів голосування і вибору самих турків, на самого, відповідно, громадян Туреччини. І я глибоко переконаний, що Україна зможе ефективно співпрацювати з будь-яким переможцем цих перегонів. Якщо далі розвивати цю думку, то, звичайно ж, з тактичної точки зору, можливо, б Ердоган був би нам більш зрозумілий, тому що Ердоган підтримував Україну, Ердоган, пам'ятаєте, надав нам безпілотники. За Ердогана відбувається, в принципі, зернова угода реалізується, можливо, розшириться її номенклатура, і Ердоган зацікавлений в цьому, тому що за рахунок таких от зовнішніх кейсів він намагався піднімати свій внутрішній рейтинг на фоні тотальної економічної кризи, падіння ліри за останні роки на дев'яносто відсотків, землетрусів, ну і взагалі такого досить системного падіння свого рейтингу. В стратегічній же перспективі, насправді, можливо, нам буде вигідний і Киличдароглу як президент, тому що абсолютно очевидно, що він декларує більше демократичні цінності. Це точно буде відхід від авторитаризму Ердогана, це точно буде зближення з Європейським Союзом, з НАТО, з Сполученими Штатами, в тому числі з Китаєм, що він вже декларував. А що це означає? Це означає, що Туреччина буде поступово відходити від такого серйозного впливу Росії, російської політики, російської економіки, відповідно на своє життя. Тому, резюмуючи, повторюю, ситуація досить складна, і все ж таки я глибоко переконаний, що Україна зможе працювати з будь-яким переможцем цих політичних перегонів.
Пане Олексію, ви вже трошки е, сказали про те, що ми можемо здобути, так, е, в разі перемоги того чи того кандидата, або на яких позиціях залишитися там, те, що нам уже Ердоган більш-менш зрозумілий. А, з іншого боку, все-таки, м, чи можете якось так нам і нашим глядачам по пунктам пояснити, що ми втрачаємо або здобуваємо у разі перемоги того чи того кандидата?
Та, давайте по пунктам. Ну, давайте все-таки почнемо з Киличдароглу, який, ну, менш знайомий, знайомий е, нашим людям, да? На відміну від того самого Ердогана, який вже там двадцять років е, при владі е, і, в принципі, є, є таким досить класичним авторитарним лідером. Е, Що Україна, скажімо, може отримати від того, що е, прийде до влади Киличдароглу? Це, звичайно, підтримку і політичну, і економічну на України, як на шляху, відповідно, до НАТО, перш за все, де голос Туреччини є важливим. Він дуже часто відрізняється від спільності голосів в самому НАТО, і ми це бачимо дуже яскраво по прикладу Швеції та Фінляндії. Якщо з Фінляндії все вирішилося позитивно, то саме Туреччина продовжує блокувати участь Швеції в, щоб стати повноцінним членом НАТО. Ну, тобто, враховуючи, що в Туреччині досить сильна армія, досить чисельна армія, і Туреччина має досить суб'єктну відповідну позицію, то, звичайно ж, Сполучені Штати, як наш стратегічний партнер, Європейський Союз, НАТО та й Китай, насправді, як на мене, зацікавлені були все ж таки в приході Киличдароглу. Тобто, в принципі, якщо б режим зміниться на більш демократичний, режим зміниться на, на більш, скажімо так, неодноособовий прийняття рішення, це в тому числі буде потенційно в плюс і україно-турецьким взаємовідносинам. Але це, насправді, я підкреслюю, це стратегічна перспектива, тому що ми розуміємо, що в приході Киличдароглу потенційно є і ризики на, на, насправді у взаємовідносинах навіть з нами, навіть з Україною, тому що система авторитарна, яка будувалася двадцять років на одного лідера, якщо вона руйнується, то для того, щоб збудувати альтернативну систему, побудовану на інших принципах та цінностях, потрібно насправді багато часу. Це мінімум півроку, а то й рік, і, можливо, півтора, для того, щоб політична ситуація в самій Туреччині стабілізувалася. Більше того, ми ж не знаємо пріоритетів, до яких прийде Киличдароглу, його, відповідно, парламент, да, і, скоріш за все, його коаліційна більшість, якщо він, відповідно, виграє. Да, це можуть бути пріоритети не такі, як у Ердогана, який намагався за рахунок зовнішніх перемог вирішувати свої внутрішні проблеми. Вони можуть остаточно нам найближчих п'ять років сконцентруватися саме на вирішенні внутрішніх проблем. Ну і це точно може стати не в плюс на, в короткостроковій перспективі взаємовідносин з тією самою Україною. Вот. Ну і відповідно по Туреччині такі плюси-мінуси тільки навпаки. Да? Стратегічно, звичайно ж, наші відносини з Туреччиною є прогнозовані, але ми чудово розуміємо, що вплив скажімо, російський вплив на Туреччину залишається досить великий. І політичний, і, відповідно, і економічний, тому що саме за рахунок російських інвестицій Ердоган намагався багато в чому вирішити свої економічні проблеми. Тобто він і запрошував російський бізнес релокуватись до Туреччини, і запрошував російських олігархів бути, приїхати в Туреччину. Більше того, от, але атомна електростанція, побудована перша в Туреччині, саме за кредитні гроші Російської Федерації, і керує там Росатом. Ну, тобто, плюс по газу величезна кількість взаємовідносин. Росія пропонувала Туреччині, Ердогану безпосередньо, щоб Туреччина стала найбільшим хабом в Європі газовим і навіть певний час взагалі не платила за газ. Ну, тобто ми чудово розуміємо, що враховуючи геополітичний контекст зараз російсько-української війни, в тактичній наближенні, в короткостроковій перспективі, нам, звичайно, скоріш за все, були вигідні саме продовження сталих взаємовідносин, скажімо, да, з Туреччиною, яка орієнтована уже зараз на дієву допомогу України, а це, відповідно, Ердоган. Але стратегічно, стратегічно, звичайно, скоріш за все, це варіант програшний, оскільки, звичайно ж, та країна, яка орієнтована на взаємодію з Росією, взагалі апріорі, так чи інакше, це буде ставити серйозні перепони в українсько-турецькі взаємовідносини в принципі.
Пане Олексію, ви от згадали про те, що Росія, вона з ердоганівською Туреччиною, Туреччиною має дуже такі тісні зв'язки. І Росія – це такий дуже непередбачуваний гравець, як ми вже це неодноразово, звісно, за всю нашу історію бачили. А якою буде реакція, якщо Киличдароглу переможе на виборах, на вашу думку?
Ну, ми ж зараз навіть бачимо в деяких засобах масової інформації проходить інфа про те, що фальсифікуються вибори. Дані випадки фіксують, в тому числі проходить інформація, не буду говорити, чи достовірна вона, чи ні, просто констатуємо про те, що, можливо, використовуються з російської сторони певні технології в підтримку того самого Ердогана. Нехай з цим питанням займаються насправді правоохоронні органи, в це втручатись Україні точно не потрібно. І якщо резюмувати, а що ж буде після другого туру, да? Я думаю, що насправді ситуація настільки ескалується, настільки загостриться до двадцять восьмого травня, до другого туру, що можуть бути, звичайно, і масові заворушення. Причому без різниці, без різниці, хто переможе в цих перегонах в другому турі, чи Киличдароглу, чи Ердоган. Тобто з цього ми можемо зробити обґрунтований аналітичний висновок, що Туреччина буде проходити найближчий час після виборів певний такий період трансформаційно-стабілізаційний, яка, в якому вона все одно при будь-якому президенті певний час буде сконцентрована саме на, на внутрішню стабілізацію і на вирішення своїх внутрішніх проблем.
Пане Олексію, ще трошки про перебіг самих виборів. Ви вже почали говорити про певні такі спекуляції, можливо, можливо, ні, ми не можемо цього знати, але все ж таки ми знаємо точно одне, що Росія, вона має багатий досвід у спекуляціях, у всяких таких на виборах під, підтасовуваннях, так.
У втручанні у вибори, да?
І, власне, ми вже бачимо дуже дивні факти. Наприклад, те, що соцопитування свідчили про те, що Киличдароглу отримує сорок дев'ять відсотків голосів виборців, а Ердоган сорок п'ять відсотків, а врешті вийшло на майже повністю навпаки. І йшлося про те, що якісь там бюлетені не були взагалі враховані. Крім того, ми знаємо про такий крок Ердогана, як на сорок п'ять відсотків підняття зарплатні державним службовцям. Як ви взагалі оцінюєте весь цей перебіг виборів і на які кроки може ще піти Ердоган на цих виборах?
А, да, ну зрозуміло, що Ердоган, розуміючи, що його рейтинг, ну, системно падає, про це ми вже сьогодні зазначали в нашому ефірі, да? На це багато що попливало, перш за все, економічна ситуація, економічне падіння, велика інфляція, падіння ліри, да, вот. Ну і, звичайно, звичайно, землетруси, скажімо так, дуже серйозного удару дістали рейтинг Ердогана. Тому він намагається будь-які технологічні засоби зробити для того, щоб, перш за все, все ж таки переконати потенційних своїх виборців, щоб вони за нього проголосували, це раз. Ну і друге, щоб довести їх до виборчих дільниць, тобто забезпечити так званий там мобілізаційний компонент. Ну, от. В принципі, оці підняття заробітної плати абсолютно популістичне рішення на сорок п'ять відсотків, ну, тому що ми чудово розуміємо, що це збільшення друку валюти, що це емісійні процеси, що це автоматично запустить гіперінфляцію, і що всі ці сорок відсотків ця інфляція з'їсть. Ну, але насправді ми чудово розуміємо, що не всі освічені люди в Туреччині, ну, не всі це розуміють, а ті, хто це розуміють, до речі, вони належать до інтелігенції, вони належать до людей, які проживають у містах, і вони належать до виборців не Ердогана, а вони належать до виборців саме Киличдароглу. Тобто більш консервативне, більш пронаціональне і сільське населення, воно, традиціоналісти так звані, вони голосують, готові голосувати за Ердогана. Більш Ліберально настроєна, налаштована молодь, інтелігенція, жителі міст не готові більше підтримувати Киличдароглу. Але, друзі, ну насправді не все так однозначно, оскільки от я навіть читав багато публікацій турецької преси, де представники тієї ж молоді кажуть, що так, ми точно не готові голосувати за Киличдароглу, за Ердогана, я перепрошую, але Киличдароглу також десь, можливо, не в певній мірі готовий забезпечувати реалізацію наших інтересів як молоді, скажімо, да, відкритості ринків, лібералізації, забезпеченню належного рівня прав людини. Тобто навіть до опозиційного кандидата є велике запитання. Тобто, резюмуючи, переможе в другому турі саме той кандидат, який зможе максимально сконцентрувати своє електоральне ядро, мобілізувати його, прийти на вибори. От, відповідно, за тим буде і перемога.
Пане Олексію, дуже дякую вам за таку змістовну розмову. Дякую за вашу експертну думку, що знайшли час. Чекаємо вас знову в наших ефірах. Про вибори у Туреччині і що означатиме для України перемога того чи того політика, говорили з кандидатом політичних наук, виконавчим директором Міжнародної асоціації малих громад Олексієм Буряченком. Президент України Володимир Зеленський продовжує серію закордонних поїздок, яка стартувала на початку травня. За цей час він відвідав Фінляндію, Нідерланди, Італію, Німеччину, Францію та Велику Британію. У всіх країнах він постійно порушує питання надання Україні сучасних бойових літаків. Про головні підсумки європейського турне та обіцянки союзників дивимось.
Є хороші речі, які зробимо разом для захисту неба. Є хороші речі, які зробимо разом для захисту на землі. Домовились про зброю і П П О. Я дякую за найбільший безпековий пакет для нас від початку повномасштабного вторгнення Росії обсягом більш два і сім мільярди євро. Це потужна підтримка. Дуже дякую тобі, Олаф. Це додаткові системи П П О, ракети до них, нові гармати, снаряди.
Париж. З кожним візитом оборонні та наступальні можливості України збільшуються, зв'язок із Європою міцнішає, а тиск на Росію зростає. Зустрівся з моїм другом Еммануелем. Обговоримо найважливіші пункти двосторонніх відносин.
Я дуже задоволений нашими досягненнями і домовленостями. Важливі потужні оборонні пакети. Ось що, ось які є домовленості.
З нами на зв'язку Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе,
Вітаю вас.
я вас вітаю, дуже раді бачити вас в нашому ефірі. Власне, президент майже рік весь час був в Україні. Якщо кудись треба було йому десь з'явитися, він включався через відеозв'язок. А тепер саме зараз він поїхав в таке велике турне. Чому саме зараз?
Я думаю, що попри те, що була озвучена мета основна, це підтримка Збройних сил і підтримка нас зброєю, є ще і одна глобальна мета. Як ви знаєте, в, через півтора місяці у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО, і Україна намагається на цей саміт приїхати і почути там конкретну відповідь, коли Україна зможе приєднатися до членства в НАТО. Саме тому, мені здається, зараз президент робить надзусилля для того, щоб переконати тих скептиків, які весь час стоять на заваді, чи стояли, вірніше, правильно сказати так, стояли на заваді вступу України в НАТО, переконати в тому, що зараз прийшов той час і прийшов той шанс, коли треба Україні дати чіткі відповіді на безпекові виклики.
Пане Вікторе, а наскільки йому це вдається? Бо ми чуємо дуже втішні новини з цього турне президента, ми чуємо про надання нам зброї, про запевнення у підтримці. А наскільки оця мета, про яку менше говорять, насправді вдається досягти її президентові?
Я думаю, що так як і українське суспільство, так і наші західні партнери дуже очікують українського контрнаступу. І цей фактор буде грати в тому числі на позицію України на цих, на цьому саміті, про який я вже сказав. Тому е, ми так підходимо до цього з розумінням, що контрнаступ повинен бути ефективним, дієвим і медійним, тому що реально дуже багато е, країн Дивлячись на Україну, гадають, що треба робити з нею далі і чи змушувати її сідати за стіл переговорів, про що говорять певні політичні лідери, чи дійсно далі підтримувати для того, щоб вимотувати сили Російської Федерації і таким чином зменшувати її вплив на взагалі на будь-які світові процеси. Тому мені здається, що в даному випадку ми маємо дуже великий комплекс питань, які до липня, я так розумію, військово-політичне керівництво України прагне вирішити.
Власне, ви знаєте, якщо говорити про першу мету, яка була задекларована президентом у його турне, власне, мені здається, вдається досягнути її мети, тому що ось британський уряд повідомив, що надійшли нам сотні нових ударних безпілотників з дальністю двісті метрів влучання. Так само говорять про те, що нам надішлять ракети до систем П П О. Ще минулого тижня говорили про те, що далекобійні ракети Storm Shadow нам надішлють. Насправді виходить, що це дуже дієвий такий спосіб розворушити наших союзників, це відправитися до них в гості. Як на вашу думку?
Звичайно, що особисті контакти, вони завжди продуктивніші, ніж контакти телефонні чи там на яку, на якійсь великій відстані за допомогою послів чи міністрів. Зрозуміло, що для Зеленського дуже важливі зараз, бо дуже важливо мати оці особистісні контакти, дуже важливо їх підтримувати і е, зрозуміло, що дуже важливо мати довіру у тих людей, які приймають рішення, і точно так само для нас важливо, щоб ми їм довіряли. Знаєте, для мене відчуття було, коли Олаф Шольц сказав «Слава Україні», це черговий такий переломний момент у психології, зокрема німецького істеблішменту, тому що, якщо ми згадуємо рік тому, що заявляв Шольц чи що заявляв Макрон, це таке враження, що ми маємо справу з зовсім різними людьми. А до війни то це були ще треті люди. Тобто ми зараз говоримо про взагалі зміну політичного контексту в усвідомленні тих світових процесів, які відбуваються. І в цьому політичному процесі війна в Україні залишається номером один, тому що вона впливає на континенти, вона впливає на конкретні країни, вона впливає на питання безпеки, світової безпеки. І тому це питання залишається досить таки актуальним. Попри так звану втому, яку дуже нам багато російських телеканалів пропонували, попри те, що рано чи пізно європейські країни посваряться і не будуть настільки єдині в підтримки України, попри те, що працюють росіяни через лобістів у Сполучених Штатах Америки. Дуже багато є речей, які ми переживали, що вони будуть такими визначальними факторами. На щастя для нас, політичні керівництва країн, які визначили себе як політичні лідери в Європі, розуміють наслідки якихось недалекоглядних кроків. Тому зараз їхня стратегія змінюється, і змінюється вона на користь України, і це не може не радувати.
Пане Вікторе, ви говорите про довіру, про те, що президент Володимир Зеленський поїхав до наших союзників, зустрівся з ними особисто, це викликає більше довіри, але в той самий час, якщо ми говоримо про зброю, яку нам обіцяють, фінансову допомогу, але є такі питання, на яких досі не можуть ніяк зійтися. Наприклад, про винищувачі еф шістнадцять. Якщо Лондон говорить, що вже влітку будуть навчати наших пілотів, то щодо надання самих винищувачів досі ось такі є суперечки в наших союзників. Британія каже, що працюватимуть над тим, щоб все-таки якось допомогти нам, щоб наші союзники погодились на цей крок. Франція досі вважає питання про надання винищувачів передчасним. Як нам, по-перше, реагувати на те, що попри те, що є довіра, попри те, що є певні просування, все-таки винищувачі нам не віддають?
Почнемо з навчання пілотів. Як ви пам'ятаєте, що влітку минулого року кілька українських пілотів були в Білому домі і зустрічалися навіть з президентом Байденом. Це тоді вже можна було розцінювати як один із таких кроків підготовки українських пілотів до роботи на новітніх, новітніх американських винищувачів. Так само кілька місяців тому частина українських пілотів вже почала проходити підготовку на базах НАТО, і я думаю, що на даний момент є вже наші хлопці, які готові сідати за штурвали цих винищувачів. Питання дійсно залишається в наданні цієї зброї. І чомусь я так за аналогією із танками і за аналогією із цими бомбами, які надали останнім часом Об'єднане Королівство Британія, в мене є відчуття, що знову ж таки не Сполучені Штати Америки, а хтось інший може стати от тим першим прецедентом, коли на українські війська отримують ці винищувачі. Зрозумійте, Сполучені Штати Америки до цього часу хочуть переконати, в тому числі і Російську Федерацію, що не вони ведуть війну із Росією. Хочуть переконати і, власне, і себе хочуть переконати в цьому. Через те ведуться такі геополітичні ігри, і через те намагання Сполучених Штатів не загострювати от цю тему і намагання не спровокувати якийсь додатковий конфлікт штовхають їх на те, щоб знаходити можливості і нові сценарії. Разом з тим у Європі народжуються також нові лідери, які готові брати на себе цю відповідальність. І як показує нинішній візит Володимира Зеленського, такі лідери є. Вони вже починають проговорювати ці речі, про які там рік тому вони навіть боялися заїкатися вголос. І це означає, що філософія сприйняття того, що відбувається в Україні, міняється. Ніхто не хоче бути на стороні е, сторони, вибачте за тавтологію, яка програє. Всі хочуть бути на стороні сторони, яка виграє.
Пане Вікторе, будемо дуже сподіватися, що і справді позитивні отакі зрушення вони не будуть зупинятися і все будуть прогресувати. Дуже дякую за ваш час, дуже дякую за, направду, дуже важливу розмову. Чекаємо вас в нашому ефірі знову. Про закордонне турне президента та його результати говорили з головою правління Інституту світової політики Віктором Шлінчаком.